До нашого етеру доєднується Олег Шамшур, надзвичайний та повноважний посол України в Сполучених Штатах Америки в 2006-2010 роках. Пане Олеже, чи ви мене чуєте?
Чую і бачу.
Слава Україні! Дякую, що ви знайшли час доєднатися до нашого етеру.
Героям слава, дякую за запрошення.
Давайте я вам одразу переадресую своє питання, яке ставила до нашої аудиторії. Тож, пане Олеже, а чого ви чекаєте від Трампа? Третьої світової чи все-таки завершення російсько-української війни? Які ваші очікування?
Ну, ви правильно сказали, що важливо не тільки, щоб війна закінчилась. І, може, важливо навіть не стільки, щоб вона закінчилась, щоб було зрозуміло, на яких умовах вона закінчилась. І ці умови вже зрозуміло, для України вони за будь-якої ситуації не будуть ідеальними, але щоб вони були прийнятними для України, не були умовами її часткової чи повної капітуляції. Якщо подивитися на Трампа під цим кутом, чесно кажучи, я вже про це стільки говорив і писав, що навіть трохи вже ніяково про це знову казати, але все-таки. Моя думка, що попри думку 50, здається, близько 50% наших співгромадян, які вважають, що прийде Трамп, і Трамп, як у нас кажуть, порішає всі питання, цього не буде. Він може порішати, він може наполягати на закінченні війни, але не на наших, на своїх умовах і в своїх інтересах. Тому що в будь-якій ситуації важливо розуміти модус операнді Трампа. Це завжди спрямовано на те, щоб забезпечити політичні інтереси самого Трампа. Це номер один. І Трамп сказав, що він дійсно хоче закінчити війну, і вчора він сказав на цьому великому мітингу, разом з тим, треба розуміти, що це йому потрібно, ну, він багато каже про страждання українського народу, про втрати, які ми зазнали і в людях, і матеріально. Це все правильно, але головне для нього не це. Головне для нього вивільнити руки. Вивільнити руки для того, щоб сконцентруватися у внутрішній політиці, перш за все, на економіці і питаннях, пов'язаних з регулюванням міграції і в зовнішній політиці зосередитись на відносинах з Китаєм. Саме для цього йому потрібно закінчити війну. Тобто він хоче закінчити цю війну за будь-яких умов, навіть якщо ці умови будуть передбачати поступки з боку України, які протирічать нашим національним інтересам. От що ми знаємо про план Трампа? Ну, я хотів би сказати, що, звичайно, остаточний висновок можна буде зробити тоді, коли він безпосередньо чи через своїх помічників, через свої членів свого кабінету оприлюднить свій план. Зараз ми знаємо деякі елементи. І те, що ми знаємо, скажімо, підстав для такого навіть мінімального оптимізму не надає. Йдеться про те, що відбудеться припинення вогню і фіксація лінії розмежування. Це передбачає, і це зрозуміло, збереження контролю Росії над загарбаними територіями. Це передбачає створення якоїсь незрозумілої демілітаризованої зони. Це також передбачає, і тут уже можна сказати майже 100% упевненість, що на членстві України в НАТО, ну, принаймні в середньостроковій перспективі, якщо ще не гірше, Трамп поставив такий жирний хрест. Тобто, щоб не...
Все-таки хрест чи паузу?
Я вважаю, от принаймні настільки це залежить від Трампа, хрест. І я сказав, це середньострокова перспектива мінімальна, а можливо і набагато довше, враховуючи, що цю ідею не підтримують не тільки Сполучені Штати, але й інші члени НАТО. І треба розуміти, що без залізобетонної підтримки НАТО ні про яке членство України в НАТО, ну, це не можна навіть серйозно розглядати. Тобто отакі реалії, їх можна спробувати змінити, тобто достукатись до Трампа, можна передбачити, що Путін буде себе вести настільки, я б сказав, нахабно і принизливо, можливо, навіть для Трампа, що той може, як то кажуть, збрикнути. І тут треба враховувати, що у Трампа при ухваленні політичних рішень дуже велика вага – це емоції, це його уподобання.
Це може на нього вплинути, може вплинути і якщо він зрозуміє, що війна проти Росії – це війна проти Китаю і інших держав, які становлять безпосередній ризик і загрозу для безпеки Сполучених Штатів, все це можливо. Але зараз те, що ми знаємо про наміри Трампа, свідчить про дуже серйозні ризики, які існують для України. І останнє, тут я хотів би закінчити, особливо треба звернути увагу на його заяви щодо Гренландії, щодо Панамського каналу, щодо Канади. Ці заяви свідчать про те, що світоглядно Трамп вважає, що є одні правила поведінки для великих держав, таких як Сполучені Штати, є правила поведінки для слабкіших держав, таких як Панама, Данія і Україна, і багато інших. І вони мають враховувати інтереси великих держав. Плюс він цим своїми заявами, це, до речі, не перший раз, він про це казав кілька разів, він фактично заперечує принцип непорушності законів, які кордонів, які один з основоположних принципів міжнародної системи права. Тобто для України це дуже поганий сигнал, і, в принципі, якщо так подивитися, то світоглядно погляди Трампа не дуже або зовсім в цьому плані не відрізняються від поглядів Путіна. І це ще раз підкреслює той момент, наскільки це ризиковано для нас і треба бути готовим для того, щоб працювати в цій дуже складній ситуації.
Боже, ви мені з язика зняли, ви знаєте? Але якщо в Москві панує диктатура, то все-таки в Вашингтоні демократія, так? І на вашу думку, пане Олеже, скажіть, будь ласка, якраз демократична модель Сполучених Штатів Америки зможе обмежити Трампа в оцих своїх таких, знаєте, територіальних претензіях?
Ну, в територіальних претензіях я не знаю, наскільки вона буде стримувати, враховуючи, що, ну, от якщо взяти відрізок в 2 роки, тобто коли до проміжних виборів, коли Трамп має не тільки Білий дім, він має контроль над Сенатом і над Палатою представників. І причому тут треба підкреслити, що фактично, якщо раніше, попередньо, були випадки, коли сенатори не погоджувались з своїм же партійним, я маю на увазі партійну приналежність, президентом, то зараз і фракція в Палаті представників, це особливо, і в Сенаті фактично залежить від Трампа і повністю йому або майже повністю підпорядкована.
Тому обмежити його в, ну скажімо, і в цьому плані, і взагалі важко, оскільки зовнішня політика – це в основному прерогатива президента, хоча, на відміну від інших країн, дуже суттєва роль і законодавчої гілки. Але в даному випадку, коли є залежність і Сената, і Палати представників від Трампа, то обмежити я не бачу, скажімо, апетиту у законодавців обмежувати Трампа. Тобто це робить ситуацію ще більш складною і для нас, і взагалі для всіх інших країн.
Пане Олеже, тут ми неодноразово в Україні, зокрема, говорили, що якщо Україна програє, це буде програш не тільки нашої держави і не тільки Європи, але й Сполучених Штатів Америки. Якщо ми говоримо про те, що Трамп готовий завершити цю війну, жертвуючи українськими територіями, чи це буде, так би мовити, співмірно його гасло, з яким вийшов на вибори, що зробимо Америку великою знову? Проте він критикував, дуже пам'ятаємо, адміністрацію Байдена за невдалі зовнішню політику, за ослаблення Сполучених Штатів Америки на зовнішній політиці. Як ви бачите, чи все-таки це трошки різні речі?
Ну, тут дійсно ситуація більш складна, але в принципі, це гасло «Америка понад усе», зробити Америку знову великою, це свідчить про те, що, ну, дехто каже абсолютно правильно, що якщо Байден вірив в американські демократичні цінності, взагалі в цінності, то і не вірив в нашу американську потугу, силу, то за Трампа навпаки, він вірить в нашу силу, але йому абсолютно однаково і для нього не є важливими наші демократичні принципи. Оце, в принципі, досить таке висловлювання, яке досить точно передає ситуацію. Тобто дуже довго казали, і я сам писав про те, що за Трампа ми бачимо відновлення таких неоізоляціоністських настроїв. Але якщо подивитись на еволюцію, то в принципі зараз вірніше казати про те, що це не просто Америка понад усе, це Америка понад усе плюс, коли віра в таку, ну, Домінантність Америки в цілому, вона поширюється і на міжнародні відносини. Коли домінування в міжнародних відносинах визнається і можливим, і навіть бажаним, тільки за тих умов, що це не вимагає великих інвестицій і фінансових, і людських, це не передбачає заангажованість Сполучених Штатів військові конфлікти, так звані безкінечні війни. Тобто все це абсолютно сприймається Трампом, і це, я думаю, сприймається його фан-базою. Тобто таким чином зараз виглядає ситуація, і я погоджуюсь з тими американськими аналітиками, які кажуть або про демонстративний імперіалізм Трампа, або про його дрейф в сторону експансіонізму. Причому не такого, який був навіть в 20 столітті, а який був характерним для Америки 19 століття. Тобто в цьому плані ситуація є достатньо складною. І, в принципі, чітко визначити, як вона буде далі розвиватися, може тільки одна людина – Дональд Трамп, тому що він зараз намагається сконцентрувати весь процес ухвалення рішень, їх виконання саме на собі. Тобто всі члени його кабінету і близькі до нього люди, це просто він їх розглядає як імплементаторів своїх власних ідей.
Пане Олеже, тут глядачка запитує Іра Вікнера, чи буде зустріч із Зеленським найближчим часом? Як ви бачите? Є передумови?
В принципі, я цього не виключаю. Тобто, і очевидно, висловлюються думки, що було б правильно, якби вона передувала зустрічі з Путіним. Але, чесно кажучи, повної впевненості, що буде саме така послідовність, у мене немає. Зараз відомо тільки про те, що є бажання Трампа зустрітися з Путіним або провести з ним розмову, причому це зробити найближчим часом. І враховуючи те, що я сказав раніше, у мене немає, ну, у мене вірніше є тривога з приводу цієї зустрічі, і дуже важливо подивитися, яким чином буде дотриманий принцип нічого про Україну без України. Раніше він працював, чи буде він працювати за Трампа, подивимось.
Скажіть, будь ласка, от у зв'язку з тим, що українська делегація не запрошена на інавгурацію 47-го президента Сполучених Штатів Дональда Трампа. Я намагалася знайти, але немає ніде достовірних підтверджень, що це вперше з 91-го року не запрошено офіційний Київ. Але як ви бачите станом на зараз відносини між офіційним Києвом та командою нового президента Сполучених Штатів Америки, і як працює зараз українське посольство у США Чи можливо буде знайти спільну мову?
Тут в вашому питанні є три підпитання.
Три підпитання.
Тобто я спробую відповісти на те, що
Я перепрошую, але відповідайте, будь ласка.
я спробую відповісти на те, на що я можу відповісти. По-перше, я також цим цікавився. В принципі, немає такої практики запрошення делегації на інаугурацію президента США. Зробили американці спеціальне дослідження і не знайшли. Ну, це перший раз, коли запрошуються делегації представники інших країн. Тобто представники інших країн, очевидно кажуть, приїжджали, але приїжджали, ну, так я б сказав, неформально, неофіційно. Це по-перше. По-друге, якщо подивитися на тих, кого запросив Трамп, то він запросив, перш за все, людей, які до нього ідеологічно і політично близькі, незалежно від того, які вони займають посаду. Ну от приклад Франції. Він дуже такий показовий, яким чином відбиралися люди. По-перше, там немає Макрона. Ну, взагалі, як правило, всіх представляють, і я сам був учасником інаугурації Обами, присутній, вірніше, на інаугурації, представляють посли. Він запросив Земура, тобто це політичний діяч французький і теоретик, який дуже близький до поглядів Трампа, зокрема з питань міграції. Його помічниця, яка є зараз євродепутатом. Я читав про те, що запрошена також племінниця Ле Пен Маріон Марешаль. Але цікаво, що саму Ле Пен він не запросив ні її, ні Барделу, тобто номер два фактично в лепеністській партії. Чому не запросив? Кажуть, що вони недостатньо були улесливі щодо Трампа, і немає випадків, коли вони співали йому дифірамби. І це Трампу не сподобалось. Тобто зараз він дійсно запросив тих людей, які
Так, я вас чую, ні, ви зі мною.
відповіли.
Тобто він запросив тих людей.
Тобто він запросив людей, які є до нього ідеологічно близькими. Ну, зрозуміло, що після інаугурації він буде будувати політику і спілкуватися з тими, хто офіційно представляє ту чи іншу державу. Хоча спроба, мабуть, створення міжнародного інтернаціоналу ультраконсерваторів залишиться. Тепер щодо стосунків нашого уряду з Трампом. Це в таких випадках, я кажу, запитайте у речника Зеленського або іншого чинного президента. Важко сказати, але єдине, що помітно, зараз нашим керівництвом робляться спроби, і, очевидно, вони були раніше, для того, щоб встановити нормальні контакти з Трампом і його оточенням. Як він ставиться до президента, його найближчого оточення, сказати важко. Раніше це ставлення було, ну, скажімо так, дипломатично достатньо складним. Як працює наше посольство, я не коментую з етичних міркувань, ну, працює, виконує свої завдання, але зрозуміло, що зараз нашому послу не позаздриш. Відомо, які були проти неї наїзди, ну, скажімо, з боку Джонсона, їх треба враховувати саме тому, що персональні контакти, людський фактор є дуже важливим для Трампа і взагалі для його команди. Тобто це, я так розумію, сподіваюся, вірніше, що у нас розуміють, і тут ситуація є достатньо, достатньо непростою.
Пане Олеже, я вам дякую за ваш аналіз, за те, що знайшли час вийти до нас в етер. Нагадаю, Олег Шамшур, надзвичайний та повноважний посол України в Сполучених Штатах Америки у 2006-2010 роках. Пане Олеже, мої щирі слова вдячності за аналітику та розмову. Дякую, що були з нами.
Дякую за запрошення. Всього найкращого.